Всім привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо про вкладку «Експорт». Насправді я думала розповісти про цю вкладку трохи пізніше, але були питання на попередніх уроках стосовно створення проєктів, не створення, а збереження проєктів на прозорому тлі, тому в цьому році ми поговоримо саме про це. І зараз ви бачите в мене кінетична типографіка на прозорому тлі, яку ми будемо з вами зараз зберігати. І так, щоб зберегти наш проєкт, нам потрібно зверху справа натиснути ось на цю зелену стрілочку. Далі ми бачимо ось тут експорт, але тут дуже багато опцій, тому що ми можемо зберігати різні варіанти. І коли нам потрібно працювати з відео, так, ми завжди вибираємо відео і натискаємо ось на цю зелену кнопку «Експорт». Але перш ніж зберегти проєкт, нам потрібно налаштувати опцію відео. Натискаємо. І тепер, що ми тут бачимо? Ми бачимо доступний простір, це все зрозуміло, так, це наша пам'ять на телефоні. Розмір файла – це розмір нашого проєкту, нашого відео. Цей розмір файла буде змінюватися в залежності від того, як ми налаштуємо ось ці всі налаштування. І ось цей розмір – це той показник, який буде змінюватися в залежності від того, як ми налаштуємо ось ці всі показники. І так, поїхали. Це кодеки. Як ви бачите, тут їх два. І в чому різниця? Як ви бачите, розмір нашого файлу зараз 7,6 МБ, а коли я зміню на інший кодек, трохи збільшиться. Ну, не трохи, а майже в два рази. Так ось, в чому різниця? В тому, що, по-перше, розмір файлу в нас змінився, але також ось цей перший кодек, він старіший і найбільш сумісний формат, тобто він підтримується практично усіма пристроями. А ось цей такий формат більш сучасний, і він робить наше відео меншим розміром, але це ніяк не впливає на якість нашого відео. Тобто він сучасніший і тому може не працювати з деякими пристроями, тобто вони не считають наш файл, наше відео. Але я завжди вибираю ось цей саме кодек, тому що, ну, перший розмір файлу, так, він менше, але, як я вже казала, це ніяк не впливає на якість відео. Так, а по-друге, саме з цим кодеком ми можемо зберігати на прозорому тлі наші проекти, але про це я розповім трохи пізніше, коли розповім про всі ці вкладки. Роздільна здатність – це також впливає на розмір нашого файлу. Звісно, чим вища роздільна здатність, тим краще буде наша якість відео. Тому я завжди вибираю Full HD, але, ну, якщо потрібно зберегти розмір файлу трохи меншим, ми вибираємо роздільну здатність менше, але це буде впливати на якість нашого відео.
І також частота кадрів, це також, по-перше, впливає на наше відео. І, як я вже казала ще на першому уроці, я завжди вибираю 60 FPS, тому що в мене анімація, а 60 FPS, частота кадрів, так, впливає на саме анімацію, тому що тоді вона буде більш плавніша, ніж це буде, наприклад, 30 або 15 FPS. Ну і бітрейт, це також впливає на якість нашого відео. Так, чим нижче бітрейт, тим, звісно, буде нижчий розмір файлу, але пам'ятаємо, все це впливає на нашу якість, тому я також вибираю високий. Тобто ось такі налаштування зараз в мене завжди, і я нічого не змінюю. Повертаємось обратно. Тепер ми можемо натискати «Зберігати наше відео», тобто натискаємо на експорт, і воно зберігається. Далі ми бачимо вкладку GIF. Всі ми знаємо, що таке GIF-анімація, зазвичай це наші мемчики, так, ми часто використовуємо ці мемчики в соцмережах. І як зберегти цю GIF-анімацію, тут все дуже просто. Тут є роздільна здатність, так, і частота кадрів. Але зазвичай для збереження GIF не використовують максимальну частоту кадрів, так, вибираю 30 FPS, а то і ще менше. Так, і взагалі ось тут в Alight Motion є ця FPS 60, але коли я буду зберігати цей проєкт ось з такими параметрами, в мене буде вилітати зберігання проєкту. Тобто воно дійде до 99% і потім вилітає. Тому я вибираю роздільну здатність, наприклад, ось таку, як ви бачите на екрані, а частоту кадрів роблю менше, або навпаки, наприклад, роздільну здатність також зменшую і частоту кадрів також зменшую. Тобто тут ви можете поекспериментувати і подивитись, як у вас буде зберігатися. Але я кажу, що в мене не виходить зберігати на максимальну, та й взагалі для GIF-анімації, думаю, що це не так важливо. Тому вибираємо меншу якість завдяки зміні частоти кадрів та роздільної здатності. Далі ми бачимо послідовність зображень. Якщо чесно, я ніколи не використовувала цю функцію, але я все одно вам розповім те, що я розумію в цій функції. Наприклад, ви маєте якесь відео, так, і вам потрібно зберегти відео по кадрах. Тобто кожен кадр крок за кроком буде зберігатися, і ви отримуєте ваше відео, але в якості зображень. Так?
Це, ну, я не знаю, де це потрібно, тому що я не працювала з цим, але якщо я правильно розумію, наприклад, вам треба десь буде щось робити, додавати якісь ефекти, наприклад, в After Effects, так, ви можете зібрати по кадрах знов це відео, але, наприклад, там в деяких кадрах вам треба щось додати. Ви можете додати цю кількість зображень туди, потім зробити те, що вам треба, і зберегти це як відео. Якщо я щось помиляюсь, ви можете мене виправити в коментарях. Далі, ось тут є формат PNG або JPEG. Як ви бачите, ну, по-перше, змінюється <laughs> розмір файла, як ви бачите, PNG. Ну, взагалі-то це про якість, так? JPEG – це формат, який стискає якість нашого зображення, так? А PNG або PNG навпаки. І ще ми можемо зберігати на прозорому тлі наше зображення. Так, а в JPEG ми так робити не можемо. І частота кадрів. На що тут впливає частота кадрів? Як ви бачите, ну, по-перше, впливає на розмір файлів, так? Але чим більше частоту кадрів ми виберемо, тим більше зображень буде зберігатися. Ну, тому що, ну, або у нас 60 кадрів, або, наприклад, 15 кадрів. У нас буде в одиницю часу. Тому, звісно, якщо ми вибираємо більшу частоту кадрів, то і зображень буде більше. Ну і якість зараз не впливає, тобто я зараз, ви бачите, не можу її змінити, але якщо я виберу JPEG, то я вже можу змінити якість. Але це не впливає на кількість наших зображень. Так, і як це виглядає, зараз я вам покажу. Наприклад, в мене є відео, так, але я зроблю, ну, нехай це буде 60, одна секунда, так, я вибираю всі шари і справа відрізаю все. Так, ну, у мене зараз 59 кадрів, ну добре. Що я роблю? Я йду в послідовність зображень, так, налаштую на JPEG, мені не потрібно PNG формат, буде JPEG і, наприклад, повний, так, експорт. І як ви бачите, зараз в мене 58 зображень, ну, звісно, там було в мене не одна секунда, а значить було 58 кадрів. І ось таким чином зберігається, але, як ви бачите, коли я швидко натискаю, відбувається якби це відео, так? Тому що змінюється зображення.
І ось таким чином це збережеться в нашому пристрої як 58 зображень. Тобто, якщо вам це потрібно, ви це робите. Якщо ні, ну, я не використовую цю вкладку. Далі ми бачимо опцію «Пакет проєкту». Що це таке? Ну, по-перше, ми бачимо ось тут ці два значка, тобто це функція працює, коли в нас є підписка на додаток. Так? А по-друге, це дуже крута річ, коли ми хочемо, наприклад, у нас є проєкт, і ми хочемо зберегти не відео, а сам проєкт. Ну, тобто зараз в мене немає пам'яті на телефоні, так, і проєкт дуже багато важить, і мені потрібно його кудись знести. Ну, тобто я маю на увазі перемістити цей проєкт, щоб я потім могла його використовувати. Я можу його зберегти як проєкт, потім обратно повернути до свого телефону, так і працювати з ним, коли мені це буде потрібно. Тобто я натискаю пакет проєкту, експорт, іноді треба трохи почекати, а іноді він взагалі пише, я вже не пам'ятаю, щось там дуже висока якість чи дуже багато важить, але все одно ми чекаємо, він все одно збереже цей пакет проєкту. І як ви бачите, ось тут в нас існують різні варіанти, як зберегти цей проєкт за допомогою QR-коду або посилання. Я використовую завжди перший варіант, я до цього вже звикла. Так, ми натискаємо на ось цю кнопку. Зараз ми бачимо, у нас з'явилося вікно, куди ми будемо зберігати цей проєкт. І я зберігаю всі ці проєкти в Telegram. Ми маємо там такий чат, як збережене, ну, тобто це наш архів, щось таке. І я завжди там зберігаю все, що мені колись буде потрібно, так? І ось зараз в мене тут є збережене, або ви заходите в Telegram і там шукаєте, або ви можете створити окремий канал для себе, так, закритий лише для вас, куди ви також будете зберігати лише проєкти. Тому що, наприклад, ось в цьому збереженому в мене все, і зображення, і якісь там новини, і так далі. Так, тут ви зараз бачите, в мене з'явилось посилання на наш проєкт, який ми щойно зберегли. І якщо мені потрібно його додати на телефон, я просто натискаю на посилання Import Package, знов Import. Все, і ми працюємо вже тут з нашим проєктом, ми можемо його змінювати, ну, тобто робити все, що нам потрібно, ми можемо робити без проблем. Ось таким чином, це дуже крута річ, коли ми можемо зберегти проєкти, і взагалі я <laughs> рекомендую завжди це робити, тобто ми зробили якийсь проєкт, обов'язково зберегли не лише відео, а ще і проєкт окремо, посиланням, наприклад, так, або QR-кодом, як вам буде зручніше.
Ми зберігаємо цей проєкт окремо, щоб коли нам він знадобиться, ми могли його звідси взяти. Тому що, ну, якщо ми будемо зберігати всі проєкти в Alight Motion, буде займати це багато пам'яті, нам це не потрібно. Ну і взагалі Alight Motion може підвисати, лагати і так далі. Тому я раджу зберігати проєкти і видаляти непотрібні вам зараз проєкти. Так, повертаємось, загрузіть в облако. Це відносно нова річ, але я її також не використовую, тому що я використовую пакет проєкту. І мені ось ця функція «загрузить в облако», так, вона мені взагалі зараз не потрібна. Це Alight Motion зробив на кшталт нашого чату збережене в Телеграмі. Я маю на увазі, ми можемо згрузити наше відео в наше облако, яке у нас є тут в Alight Motion, але воно буде не безкоштовно, тобто там декілька мегабайтів безкоштовно, а потім вам потрібно за це облако доплачувати. Але я не знаю скільки, тому що, ну, взагалі мені це не потрібно. Так, ну і де шукати це облако? Ось тут, де всі проекти ми вийшли, ми бачимо облако, і тут будуть проекти. Ага, ось тут облачне хранилище, ми бачимо 20 мегабайт, а потім отримати більше місця нам потрібно заплатити кошти, але нащо нам це, коли ми можемо зберегти проект в Telegram, наприклад. І останнє, що тут нам може бути потрібно, це текущий кадр як PNG, як PNG. Це коли мені потрібно, наприклад, в мене є відео, так? Я хочу зберегти якийсь момент, якийсь один кадр, тобто в даний момент. Що я роблю? Ось в цей момент, так, мені потрібно ось тут, щоб ось ці літери були, наприклад, ось ці видні, так, я ось тут хочу зберегти цей проєкт. Що я роблю? Не проєкт, а зображення. Я натискаю на експорт, текущий кадр як PNG, експорт. І в мене збережеться саме цей кадр. Ось ми бачимо ось ці літери, так, як мені потрібно. Тобто це буде лише одне зображення. Таким чином ми можемо зберігати будь-яке зображення з нашого відео. Тобто ось таким чином вибирати повзунком потрібний нам кадр. Тепер останнє, що ми з вами розглянемо, це прозоре тло, але на відео, тому що ось цей текущий кадр як PNG ми можемо зберігати, звісно, ми можемо зберігати зображення на прозорому тлі, якщо нам це потрібно.
Тому що цей формат PNG, він це дозволяє робити. Ага, ще ось ця вкладка, також експортувати як шаблон. Це ви можете увімкнути цю вкладку, якщо вам потрібно, одразу ви хочете зберігати відео і пакет проєкту. Тоді Alight Motion вам буде одразу зберігати як відео, так і окремо посилання або QR-код вашого проєкту. Але я це не використовую, я зазвичай зберігаю окремо все. Так, ну і стосовно відео. Коли нам потрібно зберегти на прозорому тлі, я вже казала, ми використовуємо ось цей кодек, тому що він підтримує ось цей альфа-канал, тобто прозоре тло, і ми можемо використовувати. Я зараз збережу цей проєкт на прозорому тлі. Як ви бачите, в мене зараз немає ніякого кольору на тлі. І ось наше відео, але воно зараз на білому тлі, як ви бачите, ну, взагалі-то воно на прозорому, просто ми зараз це бачимо як біле тло. І для чого це все? Ну, наприклад, я зараз щось можу зберегти на прозорому тлі, і потім мені потрібно кудись на інше відео або на зображення додати без будь-якого кольору, тобто лише прозоре тло і наш об'єкт. Нам потрібно вибрати такий плеєр або додаток, який підтримує ці альфа-канали. Звісно, ми всі з вами працюємо з Alight Motion на планшетах або телефонах, то ми знаємо, що у нас є багато інших відеоредакторів, так? І багато з вас, хто працює з CapCut, а хто з VN. А ось додаток VN підтримує ось ці альфа-канали. І що ми зможемо зробити? Зараз я знаходжу додатки VN, і в мене вже є проєкт. Ось він. Ось це, наприклад, я взагалі додала GIF-анімацію. Вона довжиною 3 секунди, ця GIF. Так, потім я додала відео з кодеком, який перший кодек, ось цей кодек. І ви бачите, в нас чорне тло. І ось цей кодек, вже другий, за допомогою цього кодеку було збережено ось це відео, і, як ви бачите, воно на прозорому тлі. Тобто, що нам треба зробити? Зараз я видалю ось ці три об'єкти. У нас є, наприклад, зображення, ми його додаємо як головне, ну, наше тло, так, ось воно, або це буде якесь відео. І нам потрібно додати об'єкт на прозорому тлі. Для цього ми натискаємо ось сюди, і це нібито ми стікер додаємо. Додалось не спочатку, тому що я додавала, повзунок стояв тут. Ну, взагалі, ось таким чином ми можемо додавати наше відео на прозорому тлі на інше відео або фото. Нам лише потрібно знайти додаток, який буде зчитувати ось цей кодек, це прозоре тло. І завдяки VN ми це можемо зробити. І ось таким чином ми з вами розглянули всі опції вкладки «Експорт». Сподіваюсь, вам все було зрозуміло і сподіваюсь, для вас це була важлива інформація. Якщо вам це сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!